Очільник Кам'янського разом із засновником благодійної організації "MISSION ROCA UKRAINE" Мартіном Короною привітали дітей з родин вимушених переселенців з прийдешніми новорічними святами. На базі "MISSION ROCA UKRAINE" для малечі організували різдвяну виставу, цікаве дозвілля та подарунки.
Дякую Мартіну Короні та фонду благодійному, який допомагає постійно нашим вимушеним переселенцям, нашим мешканцям, нашим маленьким мешканцям. Вітаю всіх з прийдешніми святами, різдвяними святами, новорічними святами. Бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви гарно відпочили на цих зимових канікулах. І бажаю нам всім, щоб Новий рік обов'язково приніс нам перемогу та мир в нашу Україну.
До ініціативи долучилася канадська гуманітарна місія "Море любові", яка виступила партнером заходу.
Наше завдання, мета зробити, подарувати дітям Різдво, подарувати радість. Дуже важкий час. І наша мета, щоб діти могли побути в дитинстві. У нас і танці, у нас і вистава, і подарунки.
Я приїхав з міста Мирноград із Донецької області. Тут була дуже цікава вистава про те, як народився Ісус Христос. Мені тут дуже сподобалося.
"MISSION ROCA UKRAINE" підписала меморандум з ГО «Бджола», у рамках якого сторони об'єднали зусилля для допомоги людям, які потрапили у скруту через війну. Команда волонтерів опікується родинами вимушених переселенців і найуразливіших категорій населення, надає людям гуманітарну допомогу та сприяє соціальній адаптації. Приміщенням для роботи забезпечило благодійників місто. Також буде надана підтримка з ремонтом.
Большинство детей это переселенцев, дети, которые остались без дома, без ничего. Как раз это дети, которые в сегодняшний день нужна больше наша помощь, потому мы сотрудничаем вместе, и мы делаем с ними добрую работу. Андрей Леонидович, он всегда помогает, когда мы просим ему какую-то помощь, он всегда уходит навстречу, всегда он переживает, что нам нужно. Очень сильно благодарим за то, что он нам помогает постоянно.
Міська влада, волонтери та благодійники разом докладають всіх зусиль, аби Кам'янське стало для вимушених переселенців місцем, де вони будуть почуватися як удома.
Переселенка з Донецької області, прифронтового Мирнограду. Дуже вдячні за те, що запросили дітей на таке свято, бо не тільки діти можуть прийти на свято, якось підняти собі настрій в новорічний день такий, але ще можуть побачити один одного, бо дуже багато тут знаходиться наших дітей з нашої мирноградської школи. Вони зараз зустрілися, вони дуже раді один одного бачити, обіймають. Крім цього, поки чекаємо дітей зі свята, нас волонтери фонду «Бджола» запросили плести маскувальні сітки для військових. Це, ну, ми, напевно, як ніхто розуміє, наскільки це важливо. Якщо кожна людина доєднається і внесе свій хоча б малесенький, да, такий крок в цю допомогу, то ми ж наближимо перемогу. Це найголовніше в наш час.